Я знову хочу каре.
Угу.
Ти вже пам'ятаєш, скільки разів я його відстригала?
Три.
Два чи три, три рази. Три.
Три рази.
Так, я його обожнюю, але я вже відростила собі таку досить нормальну довжину, тож я хочу приміряти якусь таку перуку, щоб вдягати тоді, коли хочеться постригтися.
Ти моя сестра, я тебе дуже люблю, вдягай його сама.
Ой, супер, мені подобається. Дуже.
Ну так, тобі дійсно взагалі дуже личить.
Ой, дуже класно. Мені прям сильно подобається. Подобається.
Будемо міряти, чи поки цей в фавориті, і ти вже біжиш на касу?
О, біжу на касу, але хочу ще більш коротше спробувати щось. Ну, це прям must have, знаєш, як чорна сукня для кожної дівчини, так і така перука.
Ну, мені, до речі, такі не личить.
Та ну.
Ну, я в ній прям на наркоманшу похожа.
Хм, ну я теж.
Ні, тобі прикольно.
Прикольно, прикольно. Ти знаєш, просто для такого, для такої перуки треба щось більш відкрите.
Відкрити, так, щоб шию було видно.
Угу.
Але все-таки, яка тобі більше подобається, ця чи минула?
Ну, та, звичайно, на кожен, на кожен день.
Так. І ти ще хотіла хвилясту якусь, так? Ну, тепер точно як сестри.
Угу.
Як сестри, ми ж є сестри.
Ну, все одно кучері мені навіть більше, ніж е, попередній образ подобається. Прикольно.
Ну, яка тобі сподобалась найбільше?
Перше найбільше сподобалось.
Перша найбільше сподобалась, ну, мені теж.
Угу. Тобі взяти теж перуку? <laughs> Ти просиш купити перуку і тобі, і собі. Це так на, це так на тебе схоже.